Вітаю, мій любий друже! Я осінь золота, привітна та багата. А зараз ми пограємо. Подивись на картинку та скажи мені, де один гарбуз, а на якій картинці багато гарбузів? Один гарбуз. Багато гарбузів. Де один каштан? А на якій картинці багато каштанів? Один каштан. Багато каштанів. Скільки листочків? Один листочок. Багато листочків. Відмінно, добре.